Образа. Вже тільки лінивий не говорить на цю тему. У нас дуже багато накопичених образ на батьків, на партнерів, на дітей, на друзів і так далі. Що з цим робить, як простить? Сьогодні ми про це з вами поговоримо. Ви на каналі Надихаючий щоденник, і з вами я, Ярослава. Сподіваюсь, після цього відео ваше мислення зміниться, а значить, зміниться ваше життя. Дуже часто від психологів, від гуру, розумних людей ми чуємо: надо пробачити, надо пропрацювати, надо. Що взагалі відбувається? Що таке обида? Обида – це відчуття. Я завжди це порівнюю з лимоном. Візьміть, відкусіть такий гарний шматок лимону. Вам буде кисло. Буде. І вам скажуть: ну не обіжайся, ну не відчувайте це. Все, не кисло, не відчувайте це. Це неможливо контролювати. Це вам кисло, вам обидно. Крапка. Це відчуття, яке неможливо контролювати. Тому ображатись – це нормально, це так же природнє, як сміятися, як радіти, як плакати. Точно так же обіжатися – це відчуття. Так як ми нюхаємо, пробуємо на смак, торкаємось і так далі. Що ж з цим робити, скажете ви? Дивіться, що таке пропрацювати? Що роблять психологи, от ці всі психотерапії і так далі. Це коли ми знаходимо аргумент, як нам легше з цим жити. Про що я? Ну, дивіться, відкусили ми той шматок лимону. Нам кисло так, що мама дорогая. Але ми думаємо, це вітаміни, це корисно, це для мого здоров'я. І нам уже набагато легше сприймати ту кислоту. Тому що ми знаходимо якісь аргументи, чому я маю це терпіти. Ну, як мінімум. Що роблять психологи, коучі і так далі за цими образами? Що таке пропрацювати? Це знайти більше аргументів, щоб ще легше було на рівні автоматизму відразу от відкусили лимон і відразу вмикнулись. Так, це корисно, вітамін С, т, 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 щолоч, ту, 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 ту. І спокійно сприймати це відчуття, спокійно з ним жити, існувати і так далі. Тому, коли кажуть, пропрацювали образу, пробачили і все. Ні, це брехня. Коли кажуть, я вибачила своїх батьків. Ні-ні-ні-ні-ні. Дівчатки, давайте по-чесному, і мальчики. Ну, це трішки так, ну, підбрехування. Чому я поясню? Тому що самий маленький тригер, і він вже підніме це відчуття обиды.
Десь щось, якась фраза, десь якась ситуація, яка нагадає вам про ту образу, і вона підніме оце відчуття. Тобто навіть якщо це не буде вже конкретно лимон, а десь кислинка попаде, і вже кисленько, і ви вже то відчуваєте, неможливо, ну, погасити, ну це якщо тільки, ну як. Тому оці всі пропрацювання – це всього лише пошук аргументів. Чи потрібно за цим звертатись до психологів і так далі? Ну, хтось може знайти сам аргументи, тобто сісти і подумати, для чого мені це, як я можу цим скористатись, як я можу це використати собі на користь. Хтось може взяти паузу і просто сказати: ну, слухайте, я приберу, наскільки я зможу, тригери зі свого життя і буду от поступово в пошуках тих аргументів. Но оце брехливе, я простила, я вибачила все, я не ображаюсь. Ні, ображатись це нормально. Жити з образою, просто розумієте, що таке жити з образою, переварювати це в своїй голові, ходить кругом нить, а я от обіжаюсь і так далі. Це все время жувати лимон і розказувати, що він кислий. Давайте ми знайдемо аргументи, чому ви взагалі взяли його до рота, уже проковтнемо його, і поки не буде наступна кислинка, ми навіть не будемо про це згадувати. Буде кислинка, ми згадаємо базу аргументів, на що це, зрозуміємо, відкіля це прийшло, і підемо далі. Дуже часто образами прикриваються, щоб нічого не робити. Ох, наскільки це часта історія. А коли починається з того, що, ну, от якби не мої батьки, на яких я так обіжена, я би там поступила кудись. От якби у мене така обіда там на когось, поэтому я не можу двигатися далі. Ти не можеш двигатися далі, тому що ти не хочеш двигатися далі, тому що тобі приємно жувати той лимон, розказувати, який він кислий. І, собственно, сенс твого життя – це, ну, будь з лимоном в роті і розказувати, що воно кисле. Ну, класно, круто, але ми не здвинемося. Цукерочку вже туди нема куди положити, щоб дізнатися, які ще бувають смаки. Тому, ну, така собі історія, це прикриття. Я взагалі не розумію, ну, от, перше, що треба зробити, простить своїх родителей. Ну, це як? Ну це як? Вони вже були, ми вже відкусили той лимон. Все, нам вже кисло, нас вже образили. Коли кажуть, що ой, образа – це гріх, мені взагалі дуже нравиться. А ображать не гріх. А спробуйте просто вести себе так, щоб ви других людей не ображали. Може, тоді і вас будуть менше ображати. Дуже класно, коли ви в свідомому віці можете прийти до своїх батьків або до того, хто вас образив, і проговорити з ними. Бо в них найбільше аргументів Чому ви маєте це пережити? Чому вам має бути з цим легше жити? Бо вони знають, що було до того. Дуже багато образ, які ви не знаєте початок. Я якось дуже сильно ображалась на маму за одну подію. Це прям була така образа дитинства. Прямо мені так обідно, так обідно. І кожен день народження я думаю, блін, а колись от була така ситуація. А потім якось в розмові я у неї запитала, кажу: "Мама, а чому ти так, ну, чого ти так поступила? Мені так обідно, мені по сей день". І коли вона мені пояснила, що було першопричиною, чому вона так вчинила, взагалі, тепер на кожен день народження це не значить, що я не згадую ту ситуацію, що мені було образливо. Але в мене вже в автоматичному режимі вмикається то, що а в неї правда не було іншого вибору. Їй було ще хуже. Вона не могла інакше, інакше було б і мені ще хуже. Ну, тому отак, все, живемо день народження, клас, відмічаємо. Ну, це рідко трапляється. В основному батьки не признають своїх помилок, і в основному іноді немає з ким уже сісти побалакати, таке буває. І ту образу в собі носить, шукайте аргументи, шукайте аргументи. Будь-яка психотерапія – це пошук аргументів, чому вам має бути легше з тою образою. Що корисно в ній є. Навіть в кожній образі це є якийсь досвід, однозначно. Він чомусь нас навчив. Давайте ми шукати чому. Це класно працює. Тому ображатись це нормально. Якщо хтось думає, що от, а от, значить, кума моя пропрацювала, попрацювала над собою, попрацювала з психологом і відпустила всі образи. Це брехня абсолютно, при любому тригері ваша кума точно так же у неї планочка западе і буде в неї то все бушувати. Тому якщо ви думаєте, що ви якась не така, а всі такі, значить, пробачили образи, ні, ви нормально, все нормально, ображатись це нормально. Я, допустим, вообще обидчивый чоловік, боже, який я обидчивый, але при цьому, як би парадоксально то не було, найкраще, що я вмію робити в житті, це пробачати. Я такі речі людям пробачала. В 17 я залишилась на вулиці без житла, без ніде нічого. Я пробачила всіх тих людей, опять же, пробачила в моєму розумінні. Я знайшла аргументи їх діям, я знайшла плюси, які мені ну, надалі були надані цією ситуацією. Досвід, який я отримала, привів мене там, де я сьогодні. І тому мені легше переживати взагалі ситуацію, яка зі мною трапилась колись. Тому ображатись це нормально. Але жувати довго обіду, ну, така собі історія. Треба рухатись далі. Шукаємо аргументи і рухаємось далі. Сподіваюсь, була корисна. Дякую за підписку. До нових зустрічей!